Так, колеги, всім вітання. Прийшов поряд бройлера своїм помощником, Ключик. Помахай моїм підписчикам. Буде мені допомагати цьому відео. І почнемо з того, скільки знесли наші бройлери, е- як можна сказати, домашніх яєць, бройлери несучки. Зараз до них з первоначалу зайдемо. Сьогодні у нас третій тиждень, як вони почали нестися. І заразом відеречко з комбікормом роздамо нашим кроликам. Так що не перемикайтесь, ставимо лайкосик, підписуємося і погнали наблюдати. Так, вон уже роти через сітку видно. Опа. Однією ручкою. Ну що тут, курочки? Бачимо, яйце не сформоване. Розбите валяється. Бачите, шкурочка сама. У нас тут семеро штучок. Вчора забув воно закрити. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І мужик сьомий. Деякий мужик це. Ми його зважимо колись. Кілограм вісім, мабуть. Ця, ця вчора була вискочила на вулицю і тепер присідати щось, видно. Чи спугнулася. Ну, нежданчиком. Курочки несуться там знизу. А ну, ти нестися йдеш? Дивіться. Це вони у нас знесли. Це я таки відкладав, щоб посчитати. Було тут той раз двоє, я сюди переставив, бо було на землі, валялося там м, без шкурки теж. Щось без шкурок несуть. Зараз вони на комбікормі несучка. Считаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І те чотирнадцять. За тиждень чотирнадцять яєць, але вже дивіться, яке здорове появилось. Вже обичне, гарне куряче яйце. Даже по це інтересно попробувати. Хай місяцьок поганяємо і на інкубаційне. <laughs> Ради інтересу. Щоб подивитися. Чи не, чи й точно так все просто? Чи не, чи не точно все так просто? Ну, оце мені вони нравляться. Гребінчики такі червоні, насичені, красні, не, без ніякого долива. Видно, що, ну, що гарні. Не, не боліють нічим. Взагалі прекрасно. Ну, то видно, петух стрибає, що видно, хапає і красненький кров. Одна курочка, видно, що видно, їй довго питався. Пірячко трошки вже по, е, посьорбане лапками. Ну нічого, прекрасно. Їдять комбікорм. Ну не для, для них їх отут насипано сипучка. Так що так, нежданчик, нежданчик.
Бройлерна несучка несеться. <laughs> Чи як правильно назвати, а? Хто знає. Тепер не прийдеться купляти яйця в магазині. Вже всі свої не односив в хату, щоб суто вам показати результат. Ну, такі вони, бачите, маленькі. Ну, поки що не рознесуться. Я їх вже сьогодні заберу, щоб їх тут не було, а вже в слідуючому тижні <laughs> чи в наступному подивитись результат. Ось так. Так, а дайте пройду. Ми вас затіємо уборочку в наступному тижні. Перестелимо, бо кролі, як не крути, а не сруть на низ. Какашки валяються, все все доробимо. І один мене інопланетян. З самого початку він йшов, так головою смикав бока в бока, але вимахав такий красавчик. Ну, слабенький, кілограм до п'яти. Не як то я, не як те теля. Зараз підемо вичищати. Подивитись, що там. Подивитись, які у нас розстройства. Убито в мене три перепілочки. Хто це зробив, побачите. Ну і так далі. Так що я довольний. Кому ще інтересно, пишіть в коментарях за бройлерну, <laughs> бройлерну несучку. <laughs> Все, погнали. Колеги, ну, кофе зробив, не сюрбою. <laughs> Хто прикол поняв, той поняв. Так, на жаль, пробив у мене мікоплазмоз. Правильно хоч назвав? Міксоматоз. О! Неправильно назвав. Міко, міксоматоз. Є у кролик, маленькі, старші не вакциновані, а в малень, малечі. В одного вухо впало, це вже перший признак того, що до нас загляне мікоплазмоз. На жаль, прийшлось купляти вакцину. Вакцина українська. Український виробник Лапіум Мікс. Купив інсулінові е, е, шприци. Не знаю кому, мені ним подобається працювати. Воно голочка м'якенька, тільки торкнув, залізе, не твердо залазить в шкурку. Тільки, ну, взагалі, ну, практично молодий кролик не чувствує. І мені подобається. Не один кубик, нам один кубик раз і водить. Красота. Не буду показувати. Це не для слабонервних, але пробило все-таки. Як пробило, будемо робити. І штук трьох заріжемо. Далі таке буває. Так, колеги, ну що, приготуємо сітку. Будемо ловити. Сьогодні у нас задача перенести цих хижаків.
Їх тут уже не то, що, а багато вже. Ні, ну як збиваються. О, нападіння пішов до кучі. Вже я бачу до кого. Де мальчик, де, хло... де дівчинка. Так що вже пора. Трошки перенесемо. Щоб більше тут було. О, бачите, під клітку залізла. Щоб появилось більше тут міста. Вони ще маленькі. Ой, а скільки днів? <clears throat> Я зайду в відео ще просто подивлюся старе, коли не лупилися. Ну, вже, вже відрізнити можна. Деякі я брав, де пенка, а де нема пенки. Чи точно, чи не точно. Такі всі гарні. Ну, на забой, звісно, саме лучше це, щоб суто був Техас. Як на забой, суто м'ясом продавати. Яке движення там. Техас це саме найкраще. Сьогодні ми їх зважимо. Куплені по дев'ять гривень яйця і своїх. Буду по віса, напевно. Подивимося. Ага, ні. Зараз поймаю. А як їх ловить? Вони всі тікають. Ой. Ножки, ножки, ножки. І літають. Ой. Зараз. У мене тут система прям. О, чик. Щоб не пролазили. Бачите? У біленьких. Є, прокльовують. А чого прокльовують? То, що, каже, ми вже все вижрали, да? Буде наш вам уменьшати світло, якщо я почав таку шкоду робити. Тоді наверх закинемо. Біле віддільно. Ну, такі віддільно. Ну, такі вже чувствується. Наче вони за тиждень помужали. Вже чувствую, така груднина вже в їх є. Гарненька. Перевертаємо, все, бачите, який купол. Воно хопа, нажав на жопку, бачите, пенка вилізла. Мужчина. Ну, я б, звісно, хотів самих дівок половити. А як його нам правильно зробити? Хлопці суто на м'ясо. Ну, а дівок зараз будемо вибирати, наверное. Погнали. Так, колеги. Мужики у мене в тому сараї, хто помнить, там у мене вони сидять на полу, гуляються. Ну і займаються своїми ділами. А дівки я переніс сюди. І сиділи тут, а щоб рядом біля перепілка, біля перепілки була. Правильно. І перший день, перша ніч, і одного, одну перепілку щось було загризло. А загризла в нас крисятина, видно, завелася. Я вже яду сипав.
Отакий яд гарний в гранулі. Але вона щось відказується. Одна, бачу, здохла, знайшов одну. А і одна робить мені шкоду. І на слідуючий день оставив, і на слідуючий день дві тут було. Одна отут була серед білого дня, і дві вже з утра через день отут. На жаль, буває і таке. Так що будьте обережні, травіть. Із-за чого? Із-за того, що в мене не повністю залитий цемент. Там йде пространство більше всього. Я сперу зробив цю халабуду. Да, там залито впритик до фундаменту, а тут є таке пространство, яке вони можуть пролізти. Оце мій косяк. Не все тупо залите. Із-за цього залізла і зробила таку мені шкоду. Так що будемо боротися і надалі. Але мінус три штучки, три дівочки, вони дають про це знати. Ну, зато небагато, але неприятно. Зараз набираємо бройлерам воду і дві бутилки кролям. Погнали. Так, ну що, колеги, що можу сказати? Усе зайняте. Прийшлось феніксів кинути сюди на низ. Е, то що їх на списання їх виб'ємо вже, їм хватить їм вже. Не хочу фенікса, хочу вже, щоб держати суто Техас. Чого суто Техас? Із-за того, що ручна робота в скупці і менше тоді чорних пеньочків, чорних пірячок, і це набагато легше. Так що оставляю своє ще полем стадо, поганяю. Ну така тушечка, ви знаєте, роз... це, треба буде й зважити її. На наступному відео буде відосик. Ну, слава Богу, несуться. Я трошки наклав. Далі, що в нас далі? Молодіж, все молодіж. І Техас, і Фенікс, і тут так, коротше, намішано, напаровано. Все, що можна. І було вже десь перше яєчко. Ось сюди таке невеличке, хтось у нам вже зніс перше яйце. А це те, що я купляв по дев'ять гривень. Я їх більше одложив, тут тридцять п'ять штук і пару кинув старих. А, ні, тридцять п'ять штук були.
Із двохсот яєць, тих, що я заказував по десять гривень. Ну, вони такі, знаєте, що ти і в п'ять місяців, що ці вчора було п'ятдесят днів, такі береш, така тушка, ну, в ручки не, не сильно влазить. Але своїх старих хлопців я сюди кинув, щоб не мішати кров. Старі хлопці парували фенікси мої. Я своїх техасців кинув до нових е, техасців, щоб була кров е, замінена і не був брат-сестра. Так що тут чисто замінена кров. Так, як я хотів. А тепер це, що я купляв по десять гривень хлопці, хлопці підуть до старих дівочок. Поняли? Поняли. Ну і молоді хлопці Техаси за десять гривень куплені, підуть до молодих дівочок. Ще раз повторю, дівчаток. Дівуль. Щоб не було смісі крові. І це в нас буде суто Техас один, два, три клітки на яйце інкубаційне. Але ми зараз трошки спродаємо, ще, ще два хлопця осталось моїх. У мене зараз загрузка повна із-за того, що я казав перед, перед цим відео. Продаю молодіж. Вчора продав десять штучок, вже вчора тільки переніс і вже продав. десять штук продаю по сімдесят гривень. сімдесят гривень штучка. Що тих трошки старіших по сімдесят, що цих? Думав по сто. Але мені треба їх продати, бо загрузка сумасшедша. А ще там хлопців <laughs> більше триста штук. Ну і м'яско смикають. Людей небагато, кілограм, два. Ще п'ять кілограм зараз не брали. М'ясо продаю триста гривень кіло. О. На що, кому потрібно м'ясо, б'ю молодіж, тільки хлопці. триста гривень кілограмчик, кілограмчик це п'ять штук. Це виходить десь кіло, кіло сто. Нема в мене тих привісів, що там триста грам тушка. Ну, по розказах по тіктоці писали, що щоб Техас був триста п'ятдесят грам тушка, як пишуть бройлерний, йому треба мінімум три місяці, щоб він виріс. Не п'ятдесят днів, не сорок днів там уже, а багато пишуть так. А хто пише, що воно там і в тридцять днів вже слоняри ходять. Ну, десь нас на, надурюють. Кричать, виїжджать, ну хай живуть. Температура в них в сараї двадцять, а ну, двадцять два і два. Вони собі на розслабоні. Ну ці не хекають. Старі вже не хекають, не привикші. Молодіж десь тут. Ротима щолкає. Ха-ха-ха. Жаркувато. Ну що, зараз подосипаємо їжу.
І йдемо пролять наших бройлерів. Так що погнали. Показав. Так що, колеги, таке невеличке відео огляду. Ці свині ростуть. Ну, але слабенько, слабенько. Мій старт все-таки дав про себе знати. Ну нічого. сто тридцять гривень кілограм трошки нас спасає. Раніше могли скинути дешевшенько, але будемо, ну, будемо держати тепер, а що робити? Уже штук до п'ятдесяти ушло, слава Богу. Е, те, що треба, розходники позакривали. Е, за щось купили що-небудь, <laughs> як то кажуть. Корму понасипав. Зверху у мене була кукурузка, так я кукурузку висипав уже. Мелено, намелено. Уже хай їдять. Все, що є, то є. Вже прийду, то і намішаємо опять повнораціонний комбікорм. Знизу комбікорм, а вже два мішка зверху просто розсипав, валяли. Ну, довго лежали. Так лучше хай з'їдять. Чим мошка якась прилетить чи ще щось. Так що, колеги, всім дякую. Всім всього самого найкращого. Всім пока.